Вітаю! Класний ранок, північний New Brunswick. І в таку гарну погоду ми маємо літом проблемки. Оці от люди, які їдуть перед нами на кемпері. Ну, проблема. Для них це фан, бо вони в відпустці розглядають місцевість, розглядають гарну природу, шукають, де зупинитися, що сфотографувати. При обмеженій швидкості 90 вони їдуть 70, а обігнати неможливо. Мені ще 286 кілометрів, і що ви думаєте? Він може ті 286 переді мною їхати. Надіюся, що він десь зараз або стане, або я десь, можливо. Ну, тут нереально знайти дороги, щоб його обігнати. Нема прямої. І отак собі. Разом з ним насолоджуємося. Ну, тут в місті, звичайно, помало їдемо, але він і поза містом не дуже швидко їде. Зверніть увагу, оце від цивілізації дуже далеко. І трошки відрізняється канадське містечко від американського.
In 400 meters, turn left on St. Camille Street.
Мені здається, що якось вони більш якісь окультурені, якісь чистіші. Як ви гадаєте? Попереднє відео ви бачили американські такі глибокі населені пункти і зараз.
Turn left on St. Camille Street.
Знаєте, я приємно вражений цією дорогою, тому що це 17-й хайвей. І я ніколи ним не їздив в сам кінець New Brunswick, на північ, північний схід. І я щось думав, що буде набагато гірше. Але, як бачите, прекрасна дорога. Ну, трохи є такі затяжні підйомчики, як от, наприклад, цей, коли він завантажений на фул, а я, і це 40-39. Зараз буду обганяти при такій швидкості серйозній.
Досить прийнятна дорога, прикольна, є оці на підйомах розширення до двох полос, що можна обігнати, що не треба мучитися. І навіть, подивіться, узбіччя покошені, хоча між населеними пунктами тут десятки і десятки кілометрів, але в нас в районі Галіфакса узбіччя не покошені на хайвеї основному, ж там вже такі трави по метру. А тут New Brunswick приємно дивує. Але з другого боку треба бути дуже уважним, бо тут лосів дуже багато живе. Може в будь-який момент вибігти під колеса. Довгоногий чорний звірюга. Відчувається, що ми на березі моря, бо такий вітерець досить сильний кидає причепом. І тут холодніше, всього лиш 24. Дуже різні є будиночки, бачите, є такі майже нові, є дуже старі, але всі вони здаються. Це різні розцінки, будь ласка, приїжджайте і залишайте свої гроші. Холодненько, так, 24 з вітром. Це вам не Чорне море і не Середземне, на жаль. Але хоч щось. Канадійці і цим задоволені, що хоч такі умови є. Дуже багато церков закритих. Колись люди були більш релігійніші, зараз переважна більшість в Канаді це атеїсти. Десь так іде, як в Європі, як в Голландії.
Рибний промисел тут процвітає, це дуже серйозний бізнес. Як видно, де ми їдемо, де синя точка, це ми, а такий голубенький з білим — це місце доставки. Ми на такий якби півострів заїжджаємо. На сам край New Brunswick. Крайній північно-східний New Brunswick, так можна сказати. Дуже багато взагалі отаких просто кемпінгів. І здаються оці. Можна зі своїм приїхати, а можна просто сюди під'їхати і вже буде стояти готовий кемпер замість готельного номера. Які кораблики стоять, ага. Це все рибаки. Я не знаю, чому вони зараз не в морі, звичайно, але бачите, скільки їх є там. А тут, а я на цей півострів заїжджаю, де буде розвантаження, і це такий місточок є. І така пробочка гарна. А там півострів. Мені ще 4 кілометри. І на кінець то все. Такий запах океану, вітерець задуває, в салон затягує, аж захотілося на пляж.
Виїжджаю вже з цього острова, розвантажили дуже швидко, півгодини, я якраз встиг перекусити і лечу. Тепер наступна моя destination за 253 кілометри звідси. Їду в Монктон, скину цей причеп, я його вже прибрав дуйкою, бо там потім буде чисте завантаження. Там його маю лишити, поїхати в цьому ж місті на іншу вулицю на сервіс, забрати шасі з контейнером. І, скоріше за все, завтра маю скинути його в порт вже в нас в Галіфаксі. І вже буде по тижні роботи. Дякую за перегляд. Хто ще не підписаний на канал, то підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коменти і до наступних відео. Бувайте!
In 400 meters, turn right on J.D. Gauthier Boulevard.